Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! Привезли мені швейну машинку Singer. Це серія Magic. Ось, ну, машинка не працює, машинка зломана. Хочу зробити огляд, в якому стані я отримав, і поясню, чому так відбувається. Значить, дивіться, в усіх швейних машинках практично дев'яносто відсотків, не тільки Singer, там і Brother, і Janome використовують пластикові пластмасові шестерні. Ну, Singer, мабуть, тут чемпіон. Ось. У цих машинках, в цих моделях ламаються шестерні. Стан її задовільний, виглядає чудово. Отак знімається приставний цей столик. От. Тут ось швачка прицепила таку подушечку. Ну, я проти цього, воно тут зайве. Не знаю. Дивлюсь в першу чергу, якими голками користуються швачки. Яка стоїть голка? Голка стоїть ес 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 ер. Шановні, ну запам'ятайте, ес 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 ер це смерть для машинок. Бачите, яка вона недолуга, ця голка. По-перше, вона не є рівна. Вигнута отак. Такими голками не можна користуватися. Запам'ятайте. Все, крива яка. Як шабля. Це в смітник. Номер десь сотка. сто, а то й сто десять. Нельзя такі машинки ці ставить такі машинки. Що тут у нас в запасах? ес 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 ер сто десять чи сто двадцять. Благо, що ага. Тут нема витяжки, типа Д П п'ять. І власниця не змогла її туди запхати, бо немає витяжки. Бачите? Як Д П п'ять. А ну, ще одна. Те саме. Ну все, бачите? Це для, ще можна на промислові швейні машинки, але тільки не машинки з зігзагом. Оце для, оце як гвозді там шифер прибивати, як цвяхи шифер прибивати. Оце. Ними шить не можна. Це все в смітник іде. Ідемо далі.
Ну, зараз трішки світло виключили. От. Так як економія. Ось. І я без світла, без... Поки так зроблю. Непогана швейна машинка. Зачасту тут ще ламаються або шестерні, або е, шпульне місце. Тримач шпульки. Ага, нитка заправлена неправильно. Бачу. Нитка заправляється ось так. Якби тут поки все нормально. Все, бачите, я тримаю. Ага, це розкручено, розкручено. Ну, походу, тут уже наші були. Так, витягую я це діло все. Тримач пульки, в принципі. А ні, скол є. Оце за цей скол може рватися нитка. Ну, я подивлюсь, можливо, треба міняти. Можливо. Отак, в принципі, ціленький. Подивлюсь. І ось бачите, як правило, човниковий механізм, так званий крючок, живе своїм життям. Чому так відбулося? Або ота голка потрапила, крива рахітна, я вибачаюсь, ось, і заклинило. Начебто нічого, хвост, ну цей гострячок забитий. Ось. Мабуть, не знаю. Да, та він побитий, це дуже погано. Блін. Да, бачите, гостряка немає. Все. Е, можливо, я зніму його і заточу, спробую заточити. Все, немає гострячка. Зараз покажу, як це має виглядати. У мене є запасний такий. Так, а ну зніму-ка я лапку.
І подивимось. Оце тими голками, що наробили. Все видно, що забито. Ну, не знаю, не знаю. І ось у мене з другої машинки є. Бачите, як виглядає носик? Крючечок оцей, що знімає. Так. Гострячок який. І тут ми бачимо геть збитий. Так, поїхали далі. Поїхали далі. Е, шестерні зломані однозначно. Шестерні в цій, цій моделі шестерні ось такі. Одна металева, це металева основа і пластикові зуби. І одна повністю пластикова. Ось така. Як правило, з'їдається або зуби з'їдаються, або ця перекручується. І ще чому це може бути. Ось так воно працює. Ось. Дуже слабе місце — це натягувач верхньої нитки. Як він працює? Ось піднімаємо лапку, зараз тарілочки мають розійтися. Але я бачу, що вони не розходяться. Чому? Так, розбираю. Це ось кришечка знімається ось так. Викручується ця гайка. А, та я вже бачив, наш клієнт. Наш пацієнт. Ось бачите, що відбувається. Висипалось. Ну, мені камера перед носом. Це висипалась планочка. Планочка ось тут. Ось вони. І ця планочка, коли ви піднімаєте лапку, там шток стоїть, який має цю пружинку, ну, цю чашечку відтягувати назад. Ну, ось, наприклад, ось цю пружинку. Ну, коли сильно затягнута, там не на три, наприклад, не на три, а на вісім, там, ну, от дитина погуляла, чи самі там, ну, не знаєте. Сильно натягнута ця пружинка, і ви піднімаєте лапку, І виламується ця пластмасова планочка, і тоді не працює натягувач. Ну, сподіваюся, що я зрозуміло пояснюю. Ви заправляєте нитку, але ж не перевіривши, начебто заправили, нитка не потрапила між тарілочками і натягу немає. Ви починаєте шити, ну ось, наприклад. Починаєте шити і ще й на педальку давите сильно. І тут отакі ось кучері. Ці кучері намотало сюди, зупиняє, дає навантаження і обрізає зуби пластикові. Дуже велике навантаження. Ось. Оці кучері знизу. І обриває шестерню. Одна із причин, чому шестерні ламаються. Це один із варіантів. Ну, виробник так робить, ну, пластмасове. Чого він робить пластмасове? Якби тут було металеве, наприклад, от таке. Ось бачите, я піднімаю лапку. І тоді ви, коли заправляєте нитки, нитки сто відсотків потраплять під тарілочки. От і все, банально. І за цього, ось, за цієї кришечки поламалась практично вся машинка. Е, носик побитий. Носик побитий із-за того, що голки криві СССРовські. Чому голки СССРовські або браковані якісь китайські? Ви приходите в магазин, наприклад, ось така пачка голок якісних. Блін, я тут вже викинув, показав би різницю. Чим відрізняється якісна голка? Ну, можливо, ви запам'ятали. Вона гладенька, вона рівненька. Ось чим відрізняються якісні голки. Ну, ці голки можуть коштувати там, я дивився, сімдесят гривень п'ять штук. сімдесят, вісімдесят, сто гривень. п'ять голок. А ви йдете купуєте, можливо, або запаси СССР. Ви йдете купуєте там на десять гривень двадцять голок. Ну, наприклад. І виходить ось така біда. Носик побитий голками. Голкова пластина гляну. Ну, теж побита, бо воно ж криве стояло. От. Далі немає змісту. Ну, я можу розібрати, друзі. В принципі, картина ясна. По лапки видно, трішки на ній працювали. Ось. Давайте розберемо, подивимося. Розбирається дуже, дуже просто. Кладеться набік. Знімається чотири гвинта.
Хороші машинки, але, але тут ось такий гвинтик стоїть. У мене були схожі такі машинки, ну тільки другої маркировки, а всередині вони всі одинакові. Всередині вони всі одинакові. Тут ось такий гвинтик. Один і, точніше, четвертий. Так, знімається ось так. Це все діло. Потім знімаємо кришку цю. Гвинтик ось такий. І дивимось. Тут чотири шестерні. Це ось ці шестерні, що я вам говорив. Бачите, прокручується. Облизало саме оцю. Ось вона. Ось така. От. І оці шестерні відповідають за зуб, за зуби, за транспорт, ну, просування тканин. Щоб цю шестерню замінити, треба повністю це розібрати, витягнути, ну, практично весь вал, все збивається повністю, а потім це все виставляють. Ну, ці наче, нібито нормальні шестерні. Ну, по великому рахунку треба купити ці дві шестерні. Кожна шестерня приблизно десь буде коштувати десь двісті п'ятдесят гривень. Це дві шестерні вже п'ятсот гривень. І ці дві шестерні ще п'ятсот гривень. Ну ці, в принципі, ще могли б походити. І того вже тисяча гривень тільки чотири шестерні. Дві шестерні п'ятсот гривень. Плюс робота. Окей. Носик. Ну, точніше, крючок. Крючок в мене є. Подивлюсь, скільки він коштує. Можливо, я заміню цей. Ну, я подивлюсь, що під цю модель він підходить. Бо в мене багато машин було. Ремінь слабий. Ну, ремні ходять довго. Ремінь слабий. Помазати, налаштувати. І, я думаю, буде все нормально. Да, ось такі шестерні. Можна розбирати потихеньку. Хоча треба з клієнтом з'ясувати, чи будуть вони ремонтувати.
Ну, пластик, пластик тут уже такий слабий. Він вже ось ногтем ковиряється. Це ось одна, ну ця не, ну, не витягнеш, бо треба повністю все, вал повністю. Оце все треба збивати. Вал витягується повністю, це збивають, все. От. І тільки тоді міняються шестерні. Шестерні в мене є в наявності. Ці шестерні є, а ці дивлюсь, ще нічогенькі так. Ці, можливо, ще й походять. Не знаю. Ну, оце така картина в мене. Друзі, ремонтую без проблем. Поки, поки ремонтую, поки беру в роботу. Ну, це таке в мене сьогодні кіно, друзі. От вам. Зверху не знімаю, а давайте ще зверху подивимося, позаглядаємо. Цікава машинка. Ну, я ж кажу, голки треба якісні сюди ставити. Це відкривається тут. Голки це треба якісні. Економити на голках нема, ну, не треба. Так, не бачу. Ага, відкрутив. Ось так воно знімається. Дуже якісно зроблено. Дивимося на стоп. А що на? Колесико нормальне. Тільки йдеш пружинка, пружинки немає. Як воно працює? Блін. Тут має бути якась пружинка. Пружинки нема ніякої. Мабуть, хтось до мене лазив тут і... Блін, треба щось думати, як воно працює тут. Ось тут по пам'яті є. Ось тут має бути така пружиночка, яка піддавлює. Блін, треба щось думати. Ну, а так тут все чітко, металеве, наскільки якісне. Треба дивитися цей механізм. А ну. Та я рідко швейні машинки. Ну, люфта немає такого, бо тут механізм треба буде підрегульовувати. Ну, сюди можна поставити ось, ось таку тарілочку. Воно підійде це. О, клас. Не знаю, з якої це машинки. Ось. І тоді воно буде. Бачите, як відпирає.
Ну, таке в мене сьогодні, друзі, кіно. Ось така магія. <laughs> Будемо з'ясовувати з клієнтом, будуть вони ремонтувати чи не будуть. Ну, на цьому все, друзі. Слава Україні і героям слава!